Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочному вулику. І сьогодні буде така тема, як я підготував і як підготую 10-рамочні вулики в зиму. І подивимося з вами, як зібралися клубни. Але перш ніж розпочати знімати, хочу подякувати всім за привітання, що ви мені бажали. Я вам теж навзаєм бажаю тільки міцного здоров'я, а головне, хто в Україні, мирного неба над головою. І хотілося б, щоб скоріше все це закінчилось в Україні, тому що всім українцям тяжко по різним країнам. Я з багатьма спілкуюся, але тяжко. Не будемо на це розвивати тему. І ще раз дякую за привітання. Уже пішов 70-й рік. Ну що. Сьогодні у нас зранку було всього 3 градуси. Відчувалося, писали як 2, але вранці вийшов, машина на вулиці і почав, тільки завів, дивлюся, лобове скло замерзше. Значить, був мороз. Ну, це явно хоч 1 градус зранку, мабуть, був. Жалко, а то в мене там такі помідори гарні. І ще квітнуть, і дозрівають. Ну, може, пронесли. Але подивимось разом з вами, що ж тут в вуликах. Як його налаштувати зараз. Дивіться, 7 градусів на вулиці, а вони літають. Куди вони літають, я не розумію, видно вам чи ні. Але бджоли йдуть. Сонячно, передали, що буде неділя аж до 18-19 градусів. І я вам ставлю, <laughs> яка буде погода. От тут десь з краюшку, дивіться. І почнеться знову у нас, мабуть, весна. Ну, ладно, зараз я відкрию. Друзі, отак. Бачите, відкрив.
Я ж кажу, вночі був мороз, а бджоли сидять 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 вулочок всі з бджолою. Дивіться уважно. І тут, якщо підняти, то там все вони заліпили, щоб оградитися від серветки. Бачите? Але серветку я залишаю. А ну подивимося, і тут теж, мабуть. Все одно вони ходять сюди. На ній, звісно, кліща немає, а бджоли в такому стані. Клуб, як вроді, і вирисовується. Бачите, по всіх рамках сидять. Розбирати я не буду. Але я хочу сказати, що я даю право їм збирати гнізда самостійно. Тому що я розумію, що лізти у чужу сім'ю це не дуже добре. Ну, уявіть, що до вас хтось із сусідів приходить і каже: Іван, Петро, Сергій чи Степан, ти неправильно ведеш сім'ю. Треба отак, отак. А він пошле, звісно, їх. І любий пошле, тому що кожен живе, як він знає. І ось я даю право їм вибору. Але я їх забезпечую всім, обробляю, даю їм корму вдосталь, те, що вони принесуть, і ще даю, якщо бачу, що у них не дуже багато кормів, я їм теж даю. От бачите, в якому стані бджіл повністю всюди, всюди, всюди. Бджола, якщо дивитися, вона кріпка, здорова. Бачите, як виглядає всі рамки. Я не показую, я якщо витягну рамку, так вона вся буде обсижена бджолою. Я не показую, що вона отут буде горсточка бджіл і казати: о, вся рамка у бджолі. Як покажуть, аж стидно. Не хочеться і писати навіть нікому нічого. Але люди дивляться, ви дивитесь дуже ті відео, де показують, як об'єднати, як пережити цій маленькій сім'ї. Люди добрі, уявіть, що собі, що та сім'я, матка, яку ви або відводок ви зробили у серпні-вересні, і вона не набрала силу, то це одне. А якщо у вас Сім'я, от ніде поставити. А якщо у вас сім'я літом працювала, а потім зійшла на нет, так скажем, то ви помиляєтесь, що ви її сохраняєте взимку. А знаєте чому? Тому що це залежить все від матки. Якщо матка не змогла набрати силу сім'ї, то матку треба замінити, тому що це матка негодна, і вона хоч і перезимує у вас, ви все одно тільки її будете утримувати. Бували в мене такі випадки, що отак як ви до маленьких сімей труситесь за ту матку, що не дай Бог щось це, куди її, як її зберегти, щоб взимку, щоб вона на весну. Та ви її будете з двох сторон обставляти розплодом закритим, або трусити бджолу туди, підсилювати. Але у вас це нічого не вийде, тому що матка не способна розвити саму силу сім'ї. Ви розумієте? Не може вона, в неї нема тих здібностей, щоб вона могла відкладати скільки яєць і командувати в сім'ї, щоб вони могли прикрию. Бачите, ще скільки зверху бджіл. Обережно, дівчата, двері зачиняються. Наступна станція весна. Ну, зараз ще один глянемо. Друзі, оце маленький в мене відводок і пізній, дуже пізній. Це серпневий відводок. Вони сидять одна, дві, три, чотири, п'ять вулочок. Ну, я знаю, що він невеличкий. І бджола вся помінялася, садив карніолу, а замінилися вони, мабуть, батько попався або італіянець, або бакфаст, і вони всі риженькі, бачите, вийшли. Сидять уже спокійно, тому що вони, бачите, южних кровей, сидять аж туди понижче. Але повністю займають всі 5-6 вулочок. Я знаю, що він слабенький, таку сім'ю не треба нікуди об'єднувати. Вони самостійно вийдуть із зимівлі, але такі шебушні, ну, італіянці, воно зрозуміло. Хоча і тут теж Є бджоли. Ну, вони, звісно, ще зажмуться. Я отак залишаю їх тут плівку, тут кут загинаю і ставлю другий корпус. Отак другий корпус стоїть у них. Вони оси шниряють. Навіть не повибирали і мед. Бачите, рамочки такі свіженькі з медом, і багато меду. Є і інші. Але вони його не чіпали, тому що у них меду в достатку в гнізді, і вони залишили його для весни. А я так зберігаю в зимовий час рамки. Вони не заважають сім'ї, тому що і є продих. Якщо є вологість, вона вийде сюди. А тут у мене, я вже показував, сітка, і вони під сіткою, все зберігатися тут не буде. Отак я вам хотів показати, як я готую 10-рамочні вулики. Даю право вибору, щоб вони самі для себе обирали, як вони для себе підготують ложе, гніздо, де розмістять свій мед, їм видніше. І я ніколи не вмішуюсь. За шестирамники я одразу кажу, там гніздо ніколи не потрібно готувати, тому що там гніздо можна весною його зібрати. Якщо ви хочете на два корпуси, поставте, якщо хочете на один корпус, поставте один корпус і поставте решітку, і не буде у вас голова ніколи боліти. А за шестирамники мало ви звертаєте на них уваги, і це дуже погано. У шестирамниках, запам'ятайте, меду бджоли несуть більше, тому що там довгоживучі бджоли. Ви знаєте, що бджоли можуть прожити навіть 13-14 місяців в житті. Це доказано наукою. І запам'ятайте, бджоли там довгоживущі, де менше використовують, виховують розплоду. Там бджоли довше живуть, тому що більше всього в житті бджоли знашуються там, Де вони виробляють маточне молочко. Чому от де вирощують маток, бджіл все время підсилюють, підсилюють закритим розплодом? Не для того, що там молоді бджоли були. Бджола може у будь-який час зробити, як поновити свої функції і може запросто виробляти молочко в будь-якому віці. І не треба самих себе дурити, що ви там, де ви у материнських сім'ях, там, де виховуються маточники, де вирощуєте ви маток, ви підсилюєте завжди розплодом і розплодом, тому що там бджоли дуже зношуються. Чим більше вони виробляють молочка, тим швидше вони відправляються на той світ. Запам'ятайте це. А бджоли, які мало використовують, от ви, я більше всього в Україні тримав бджіл на один шестирамник. Вони з весни стартують, я їх, ну це вже не по темі, але я вам скажу, ви прислухайтеся. Вони набирають силу одного корпуса 300-го. Порахуйте, якщо 6 рам і там почти до 50 тисяч бджіл, ви їх піднімаєте і другий вони корпус ставите, вони іще раз його засівають, все, а потім у тому корпусі вони все одно справа, зліва ті рамочки, то меду, то пергу закривають, закривають, ограничують матку. І більше, і більше, а до осені зовсім мало міста в неї залишається. Навіщо її садить в ізолятор, коли вона ізольована самими бджолами? Вони заливають те гніздо медом, і матка ізольована. І матка з ними, не треба голову морочить, бігати з кліточками, її ізолювати, потім після ізоляції вона не так швидко розсівається, а де більшість із них заболівають, тому що не працюють у них жіночі органи. Ну, це вже не моє. Ви прислухайтесь до того, що я вам розповідаю, а де робіть, як знаєте. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви зі мною на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, будемо з вами працювати. Сьогодні сонечко, бджоли, ще раз покажу, видно вам чи ні, як літають при 7 градусах. Куди вони літають, що вони носять, не знаю. Але я вам теж бажаю, щоб ви були здорові і працьовиті, як бджоли. До побачення.